Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні вам хочу трішки показати свою птицю, бо давно вже не знімав відео. І ще хочу показати, хто лишається на плем'я, кого буду докупляти, кого буду продавати ще. Ось, лишаються качки. Ось оці всі. Окрім цього качура. Цей качур продається, його вже заберуть скоро. Гуси лишаються. Гусак трохи кульгає, але вже краще почав ходити, бо так кульгав, не міг на неї взагалі ставати, а це вже почав хоч трохи ходити. Ось. Ще вільний отакий качур один. Лишається старий мій, коричневий і коричневі качки. Лавандовий, лавандовий піде з лавандовими качками і з білою до себе. Туди поперед хати, там, де вони були в тому році. Ось. Вже гуси занеслися, почали нестися, вже є два яйця, але не знаю, яка несеться, чи та, чи та, не знаю, не бачивши. Ось кури. Тоже це півні всі, які лишаються. Лівенський, чубатий. Бородата, голошийка. Такий півник лишається. І такий. Ось, поставив вже їм тут гнізда. Ось немає ще. Пусто, поставив гнізда, тут гуска несеться. Тут ще пусто, ще качки не почали. А гуска то тільки що забрав яйце. Ось. І ще зараз підемо в сарай, покажу, що там у мене є. І теж, що там ще буду лишати, а що продавати і різати. Так, прийшли ось ми в сарай. Оце всі качки, які мені треба прибирати. Ну, ще є на продаж голубий качур, два голубих, той чорний, лавандовий.
А це все, якщо не продадуться, вони будуть вирубуватися. 13 штук. Ну, так що треба їх буде вже вирубати. Ось свиня. Вже така. Чого ти її кусаєш? Будемо різати вже теж, бо вже вона дуже велика. Вже і так на ній буде сала дуже багато. Лягай, лежи. Вивертай, виверни живота. Куди ти встаєш? Ось отаке. Так, і ось ще в мене, я сюди переніс карликів. Чого? Ось я переніс карликів сюди. Ну, вони вже самі сюди заходять, вилітають. Люйкеданзі півник, мільфлор півник. Вчора посипав тут все йодокліном, щоб не було ніяких паразитів. Ось курочка мільфлор. Може, кому треба інкубаційне яйце від карликових і від великих курей, то є вільне. 30 гривень одне. Дорослий півник, чубатурка. Ось. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.